Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Дякую, що хто дивиться, підписаний і пише коментарі. Вийшов на город подивитися от на свою малину. Там в тому році я її повністю скосив під землю мотокосою геть. О, який сорт, не знаю. Е, давно колись знайомі дали, ми розвели, так от маємо малину. Були розрідили трошки і, і між нею фрезою пройшов мотоблоком. Зробили, щоб було такого в рядку. Можна буде поливати і так легше буде при... убирати її. Тут у нас є ще й яра пшениця. В цьому році ми попробували яру пшеницю посіяти. О, ну, так ніби на вид вона нормальна, нема дощів. Ну, десь в коліно, вже чуть-чуть вище, ніж в коліно. Вона, ну, колоска ще вона не викидає поки, ще нема. От, а тут у нас от далі картопелька. Картопелька нічого, зійшла добре. Вона трошки була померзла, зараз відійшла, вже все добре. Раз я її підгорнув. Е, Хотілося б і другий раз підгорнути. От, ну, не знаю, дощів нема. Будемо бачити, надіятися на щось лучше. О, є трошки вони молоча, і осет лізе. Ну, це таке. Від цього нікуди не дінеться. О, зима пшениця вон туди далі зліва, то вона, слава Богу, нормально вже колос викидає, вже росте. Але все одно хоче все дощу. Так що всім гарного дня, всього найкращого, здоров'ячка міцного і удачі!